Я зараз у Вроцлаві, недалеко від головного вокзалу. Тут цей пам'ятник анонімному перехожому. Я читаю, що це пам'ятник жертвам воєнного стану і репресій. Дивіться, вражає, чесно кажучи. Мене дуже вразив пам'ятник подіям Голокосту в Будапешті. Туфлі на набережній Дунаю. Це також вражає. Дивіться, і по ту сторону люди якби заходять, да, на цю дорогу, а по цю сторону, дивіться, вони як виходять. Так, вражаюче. Поляки, я так дивлюся, як із інших міст, так дивляться на це так трошки як посміхаються все, але я от розумію, що я це точно сприймаю без усмішки. Бачите, як все деталізовано. Це прям недалеко від головного залізничого вокзалу. Буквально наліво метрів 600. Дивіться. І там цей пам'ятник починається, тут він закінчується. Отак от, мої любі. Така якась сумна історія.